Вже дома отоварилися, купила майонезу, купила панірувальних цих сухарів. Давно майонезу ми не купляли, не вживаємо, а це робить шубу, робить олів'є, треба майонез. Домашній зробить. Зараз літо, сире яйце не хочеться, не, не треба. Можна зробити з молоком замість яйця сто п'ятдесят грам молока. Ну, але він мені не такий смачний з молоком. Коротше говоря, нічого. Трошки, <laughs> трошки поїмо, трішки. І майонез. Так, мої дорогенькі, робота кипить, я не гуляю. Зробила дві шуби, одну більшу, другу меншу. Зараз відправлю у холодильник, більшу на завтра, ну, тарілку. Меншу на вечір нам з дідуликом повечерять. А це зараз будемо робити м'ясо заливне, приливне, як його правильно назвати, я не знаю, але воно дуже смачне. Ну, я вам зараз розкажу, як його робити. Ну, а, а ви вже будете вирішувати, чи ви таке любите, чи ні. Значить, я відварила чотири стегенця, зараз шкірку відберу, кісточку витягну, можна порізати соломкою такою, ну, товстенькою, або порвати на товстенькі волокна довгенькі, такі, не, не розділити ото таке, що зовсім мотлох, ні, а такими товстенькими. От, коротше говоря, робимо цю роботу. Далі буде. Так, м'ясце нашматували. Тепер робимо, чим його залить. Берете соус. Соус берете на свій смак, чи кетча, чи соцебелі, чи... Ну, ми полюбляємо гострий. Іноді, <laughs> як нема у магазику, то беремо який попало, коротше говоря. І тепер нам треба в рівних частках. Ну, я оце на таку кількість м'ясця десь беру трохи менше, як півбаночки соусу. І стільки ж треба майонезу. І це все гарнесенько перемішати. Ну, коротше, коротше, ви мене зрозуміли. Ось така у нас вийшла заливочка. Тепер беремо і щедро поливаємо м'ясце. Ну, не все виливаємо, бо ми ще зверху будемо цибульку. Я цибульку, наприклад, ніколи не мариную. Вона замаринується, постоїть ось в цьому соусі і замаринується. М'ясце перемішуємо. Так. Тепер беремо гарну цибулину чи дві, то, то вже теж, знаєте, по бажанню, по, по тарілочці, по своїй, <laughs> дивіться, салатниці, скільки влізе. От. І ріжемо напівкільцями. Цибульку. Я поки одну приготувала, але побачу, чи хватить однієї, чи не хватить. Ну і тепер цибульку викладаємо, розділяємо її і викладаємо. <laughs> Тоненько порізала, так як треба. Все я нормально <laughs> зробила. О. Ну, коротше, я буду довго тут морочитися, та ще й викладаємо. Так, цибулинки хватить. І тепер цей соус, що в нас залишився, поверх цибульки. Можна й поколошматить, ну тільки з м'ясом не перемішувати, а так хай воно й буде. Слоями м'ясо, коли варила, то варила в підсоленій водичці з лавровим листом, з духмяним перчиком до готовності. М'ясце можна любе. Можна і свининки шматочок зварити. От, це вже по бажанню. І хай воно ніч переночує це в холодильничку. І потім ням-ням-ням. <laughs> Це старий рецепт. Ай, давній. Колись було коронне блюдо, <clears throat> то я в своїй куми навчилася. Вже немає її, царство небесне. Було до неї на день народження, до, до хрещеника, до мого вона взяла. Ми однокласники. От. І в неї завжди це м'ясо було. Я в неї навчилася. Так, можна так трошки, знаєте, щоб цибулька вся про, наче промазалася. Її тут небагато. О. І все. І завтра будемо нямкати. Соус майонез приблизно в рівних частках. У веранді хрестись і тікай. Це ось сперлась на стулець одною рукою, другою рукою на, на рушники ці бумажняні. Спина запікає. Зараз ще накришу олов'є небагато, трішки. І на сьогодні хватить. Помию ще миски після себе. Не миски, тарілки. Ну, коротше, посуд. І на сьогодні хватить. А дідуля каже мені, а, а ти оливок купила, а не купила. Кажу, поїдемо і купимо вечором. А як же? Поїв він до того любить оливки, мені вони що, то що є, що нема. А він любить, і брат його любить, і Віта моя любить, і Наташа любить, всі люблять. Ну, як я не куплю? Куплю. Купила сьогодні київський торт, маленький, чотириста гривень. А так подумать, що там їсти? Там нема що їсти. чотириста гривень, ну вже взагалі з, з ума посходили. Ну, а великий скільки тоді стоїть? сімсот вісімсот.
Доброго всім раночку, я вже у кожусі, <laughs> холодно. Звісно, спать гарно, у вікно так аж тюль чуть не до <laughs> лиця доходила, довівало. А на дворі холодно. Поробила всі ранкові процедури, зарядка, таблетка, кава. Грію воду, зараз піду прийму душ у сиреньовій мисці. <laughs> Бо літній холодно, не піду. А в хаті води немає, поэтому сиреньова <laughs> миска, слава Богу, сохранилася. Ну, а зараз анекдот, який прислали мені ви. Прийшов хлопчик із катання на ковзанах і ковзани свої покинув посеред коридора. Іде дід да каже: Павлику, а чого це ти коньків посеред коридора покинув? Да візьми да відкинь їх, господі. Ну, хорошо, дід так ногою їх тільки і откинув у сторону. А Павлик як закричить: ура, тепер у нас машина буде. А з чого це ти взяв, питає дідусь. Я чув, як учора тато мамі казав, що купим машину, як дід коньки откине. От він і откинув. Вчора показала на свою голову йошту. Так з мене і сміялися, що йошта, яка це йошта, це смородина. Люди добрі, йошта – це смородина, схрещена з агрусом. Якщо ви таке не чули, то не треба ж сміятися з мене, понімаєте? Я ще не зовсім з ума вижила. Яка йошта? Така собі йошта, понімаєте? Йошта – це смородина, схрещена з агрусом. І так вона й називається. Йошта. Так що, от такі діла. Залізла трохи огірків навибирала. Ви ж мене просите показати оті огірочки, ось руки ще не мила. Із зерном горчиці їх варить треба. Ох, і добрі огірочки. Ой, ось вітер. Ну, їх там на рецепт треба чотири кілограми, понімаєте? Так я не знаю. У мене огірки сають нікуди не годні. Одні пустоцвіти. Оце мені таке насіння подогнали. Більш я на це не поведуся. Треба завжди купляти гібрид, що зразу йде гурочок, а тоді цвіточок. А в мене сають, ну я їх пересівала сто один раз, три. <laughs> І поэтому от таке й маю. Огірків практично нема. Гудина зелена, цвіту повно, в'язі нема. Мало, коротше. Тож я люблю, щоб ще й людям комусь наградить. А це й самі. Їдемо в молоток. Такі рішили ті двері не оббивати, а поставить нові. Так їдемо, подивимось, які є. Коротше, вони, звісно, у нас нестандартні, високі. Прийдеться хлопцям закладати.
В общем, бомбёжка. Що ти розлігся? Що ти розлігся? Що почухала? Ай, ти мій красавчик, ай такий, ай такий, ай такий, ай такий мій хальосій. Ана, ай, Мішка, Мішка косолапий ти такий. Ай, а то вже чудо. Ну, дитина й годі, і спить уже бігом. Чухай, я посплю. <laughs> Зварила аджику. <laughs> Варила я її перший раз. Це мені дівчата на роботі дали рецепт. Так, видно, трохи перебавила перцю гіркого. Ну такий, я люблю огоньок. В общем, я вам показую. Ну, я ж надіюсь, що не вистрелить. Люди закривали до нормально. Я ще собі тарілочку оставила покушать. В общем, показую, а ви дивіться, як вам таке підходить закривати чи ні. Сьогодні з вами приготуємо кабачкову ікру на зиму. Що нам треба? Треба півтора кілограми кабачка, двісті п'ятдесят грам моркви, двісті п'ятдесят грам солодкого перцю і вісімсот грам помідорів. І зараз це все перепустимо через м'ясорубку. І сто міліграм оцту. Гарнесенько це все перемішаємо, ну сіль потім попробуємо за смаком. І тим часом готовимо дві головки часнику. Почистимо і перемелимо на м'ясорубку. А це хай кипить сорок хвилин. Мені не подобається колір цієї аджики, тому що перець, по-перше, білий, якби він був червоний, і роз... Вань, підожди поки. Не нравиться мені колір аджики, тому що перець, по-перше, білий. Якби був червоний, зовсім би іначе був колір. І помідори розові я покришила. Тому я додаю дві столові ложки пасти, щоб був трошки кращий колір. І ще п'ять хвилин і буду додавати гірку паприку гостру, тому що стручкового перчику у мене немає. Якщо стручкової кого є, можна було зразу змолоть і додати сюди. От. І чесничок. Колір покращив. Додаю ось чилі перчик. От. Часник. Оп. десять хвилин ще покипить і буду закривати стерилізовані банки. Так як я додала сюди томатної пасти, то я ще додала столову ложку цукру і солі, десь четвертинку столової ложки. В общем, на смак гостреньке зробила і буду зараз закривати в баночки.
Намила банок, зараз ще закрию огірки із кетчупом. Я їх показувати не буду, їх усі знають, як закривати. Я просто розказую, щоб не пропали. А оті маленькі, що я нарвала, я їх у холодильник поклала. Я думаю, що до післязавтра їм нічого не станеться, їх десь з кілограм. О, таких корнішончиків. І ще й післязавтра залізу, я думаю, ж може ще стільки наросте. Хоч пів порції, ото закрию із зерном горчиці. Тут будуть добрі огірочки. І сьогодні вам покажу. Цей рецепт прислали мені ви і вже не одна людина. Огірки на зиму під капронову кришку з мукою. Да, я теж була удивлена з мукою. І кажуть, що раз попробуєте такі огірки, більш ніяких закривати не буду. Так треба ж попробувати, правильно? Так що банку обов'язково зроблю і вам покажу. Огірки на зиму під капронову кришку з мукою. На дно банки часник, укроп і листя хріну. Ну, кладіть, може, хто кладе смородину листочки, хто що привик класти. Наклали огірків, насипала солі. Ось у мене оця мірочка, отак. Неповну насипала солі. Так само набрала муки, отак неповну, і розколотила в холодній воді з-під крану. Зараз я залью це все в банку. І скільки водички не хватить, піду під кран доллю. Зверху покладу ще ось зонтик окропу, закрию кришкою капроновою. І перші три дні треба ходити, колотить. О. О, трошки не хватає в мене, бачите, зараз ще долью водичкою. І по... Я ще банку поколотила, щоб сіль гарно розтала. Ну, ось отак виглядають ці огірочки. Побачимо, які будуть на смак. Дякую за рецепт. Справилася з огірками, хай їм аби що. <laughs> Короче, дідушка картопельки накопав, начистив, так вариться, я зажарку зробила. Цибулькою перетрусимо да повечеряємо і віддихать. Бо завтра раненько підйом на перву зміну. Так, розказую вам анекдот. Бомба, ракета. Цей анекдот прислали мені ви. Дуже вам дякую. Може, це мені тільки він смішний. Ну, о, <laughs> сейчас розкажу. Женщина, которая ягодка опять, мечтает найти опытного ягодника для дальнейшей переработки в самый сок в отдельно благоустроенном пакете. Грибников со своими старами <laughs> хай сидять дома. Спасибо вам за анекдот. Ну і побажаю вам гарного вечора і доброї ночі. Пішли ми вечерять, да ще треба десь копита помить хоча б. І віддихати. Хорош шастать.
Нашасталась от души. Туда-сюда, <laughs> туда-сюда. Ну, а что делать? Жизнь – это движение. То есть, наоборот, <laughs> движение – это жизнь. До завтра. Буду раненько.
Только Ольчик бы припудриться тебе.
Я ж тобі написав.
Я зараз буду обідати. У мене тут авокадо, у мене тут спаржа, брокколі. Зараз ще чекаю равіолі з м'ясом замовила. Багато зелені, дуже красиво, до речі. Пахне. От цей вже соус трохи зайвий якийсь. В авокадо прям налили, бачите? Хотіла щось вам профілософствувати про життя. А потім думаю, може не треба. Навіть не знаю, як краще. Філософствувати чи ні. Ладно, щось одне вам скажу філософське. Можливо, комусь треба почути зараз цю фразу, це допоможе в житті, бо бувають різні ситуації, складні. До речі, дуже смачне равіолі. Це в мене сьогодні замість складних вуглеводів. Це дуже смачно. Воно капець калорійне, походу, бо тут соуси і все що завгодно. Ну, це дуже смачно. Так от, що я хотіла сказати. Якщо, наприклад, у вас якась є неприємна ситуація, або десь з людиною у вас якийсь конфлікт, щось. Але все, що ви маєте пам'ятати, у вас є таке, знаєте, відчуття несправедливості. Казати правду дуже важливо, але за правду ми вже знаємо, да? Розіп'яли на хресті. Те, що якщо правда на вашій стороні, багато слів не треба. Людина, яка багато говорить, щось намагається, знаєте, та я, та я докажу. Знаєте, як бувають ситуації. Якщо правда на вашій стороні, багато слів не потрібно в житті. Рано чи пізно правда все одно виходить. І відбувається справедливість в житті. Тобто відбуваються які рано чи пізно правда все одно виходить. І відбувається справедливість в житті. Тобто відбуваються якісь ситуації у вас, в людей, які вам вас образили, вас використали там і так далі. Обов'язково настає справедливість, чесність по відношенню до вас. Просто пам'ятайте про це. Смачно, капець.
На парковці помітив автомобіль і здогадуюсь, що скоріше за все цю машину для своєї тещі подарив зять. Подарив зять.
Ну що, друзі і подружки, не лягла я відпочивати, зложила полотенця і подумала, я подумала, що як я ляжу, я тоді не захочу більш вставати і щось робити. А їсти треба приготувати, щоб завтра його не готувати. Тому роблю собі ще одну чашечку кави, фаршик почти вже розстав. Коротше, все готую.